Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у своєму новому відео. Сьогодні хочу вам показати, що я замовила Шейну, зробити з вами розпаковочку, бо паковочка така величенька. Ось. І також ви мене дуже давно просили і писали в коментарях розповісти про кролика Делі. Тому сьогодні буде відео саме ще про це. Бо кролик – це така тваринка, <laughs> що до неї потрібен свій підхід. Чати, читати, то я була здивована, бо я думала, що ну, це набагато буде простіше. Але, але, тому не перемикайтесь, от, додивіться відео до кінця, буду вам вдячна за вподобайку, не забудьте залишати коментарі, мені буде дуже приємно читати. Ось, і бажаю вам гарного перегляду. Ну що, розпаковка Шейну така об'ємна. Так, будемо по черзі з вами доставати. Ось такі м'ячики. Це для Делі. Ось, їй дуже подобається гратися з таким. Так. Далі. Як гадаєте, що це таке? Зараз я вам покажу. І щось воно дуже маленьке. До речі, з розмірами не знаю. Я не вгадую постійно. Дивіться. Не знаю, я думаю, що воно не влізе. Дуже маленьке. Вона не така прям маленька. І головне, що я міряю, міряю, а воно щось не дуже. Ось, ось така футболочка <laughs> для Делі. Ну, будемо пробувати. Так, одяг. Ось такий м'ячик. Зараз. Теж для Делі. Ось сюди корм вставляється, насипається. Ось потім так закривається і вона повинна його так котити, гратися, і він висипається, вона їсть. Тому спробую. Так, далі. Ось такі палички, вона їх дуже обожнює. На. Ще один одяг. Ще ось такий одяг. Ви теж своїх тваринок вдягаєте чи ні? Так, ну це одяг, це вже для котика. <laughs> Будемо тестити. Дивіться. Не знаю, я так, мені так подобається, типу одяг, знаєте, все таке, ну а що? Чому б і ні? Ну, ось тому будемо тестити, як воно, що воно буде.
Теж маленьке. Це для Делі. Уявляєте? <laughs> Це для Делі також ось така, не знаю, футболочка, <laughs> щось типу такого, не знаю, як воно правильно називається. Ну, таке. Будемо пробувати. О, ось такі. Ну, це щоб зубки вона точила. Ось палочки. Так, ось такі іграшки. Так. Наборчиком було дешевше, чим по одній купувати. То думаю, вдруг ну, їй таке не сподобається, вона не буде гратися, що я ним далі буду робити. Ось, ось так, морквинка. В неї була така одна морквинка, то вона гралася нею. Ось, ось така. Такі цікаві. Кукуруза. І щось такі штучки. Ну, такі цікаві. Ось такі ось типу цукерочок. Ось там з квітами, з травами. Теж, ну, вона грається і їй дуже подобається. Вона теж зубки точить і їсть. Там так був переклад шашлик. І так смішно було, думаю, шашлик. Подобається, тому ось таке взяла. До речі, аромат такий, м-м, пахне. Ось. Ось так. Далі. Ось такі теж палички. Так. Далі. Ось така штучка. Це килимок такий. Я читала, що кроликам дуже подобаються ігри. Тому, правда, він маленький, я думала, він більше буде. Його можна в машин, в машинці стирати. Типу так ложиш, туди ховаєш смаколики, ось, і вона потім шукає, пограється. Але на картинці він був такий великий, я думала, він більше буде, але теж прикольний такий. Це я не втримала. Купила собі гру, міні-гру. Да-да-дам! Теж по тематиці кролика. Гра. Потім, ой, карточки якісь такі. І фігурки з кубиком. Так, клейоночка, ну маленька, я думала, вона побільше буде. Така гра. Кидаєш, ну як зазвичай. Просто тут з іграми, з такими, що просто настільними, як у нас в дитинстві. Кидаєш там кубик і ходиш. Тут такі ігри дуже важко знайти.
Тому ось так. І прикольно. Ось така ще гра. Це для Делі. Ось це вона повинна. Так стоїть. На відео було так, не знаю. <laughs> Чи правда чи ні буде. Ось вона повинна брати і так ложити сюди. Ось такий з дерева. Ось. Туди можна ще травку навіть сюди помістити, вона так буде гратися. І так, подивимося, що ж тут такого? Так. Ух! Угу! Ой! Прямо лице. О! Тунель для тваринок. Сімба в шоці. Ось таке велике. Ну, класно, мені подобається. Так, перший буде Сімба пробувати. Ну, як гадаєте, я його вдягну? Не знаю, мені здається, воно трішки маловате. Сімба, як тобі подобається? Ой, подобається. Так, а ну, давай спочатку мордочка. Сімба вже в шоці. Мені здається, мені буде хана. Ой, яка лапочка, дивись. Ні-ні-ні, стій, куди все тікає? Ні, Сімба, ну давай, ти ж гарний хлопчик. Ой, як тваринок вдягають? Особливо, наприклад, собачок там. Я це не знаю. Як дитинка. Ну, Сімба, ну потерпи, мені для відео потрібно. Ой. Давай. Лапку, дитинка маленька, ой, який ти молодець. Так, стій, почекай же, підписникам показати. Ой, стій. Почекай, на животику ще поправити. Юх. О, ти ж так шапочку вдягти. О. А ну, зараз я не розумію, чому там.
А, дивіться, який клас. Ну як вам? Ой, мілашка! Так, зараз подивимося на Делі. Ось так вона грається. Там я їй кладу смаколики. І вона їх так шукає. Ну, ще остання залишилась. Тут вона любить гратися. Так, килимок є. Тут потрібно покласти, наприклад, наприклад, ось так заховаємо. Делі. Так. Вони дуже, до речі, кролики, я читала, що вони дуже люблять коробки, люблять шукати. От знайшла. Тому коли є така коробка, я завжди ставлю, щоб вона це гралася. Коробок в мене багато, і коли вона вже їх там рве, таке, то я їх просто потім викидаю. Да? О! Зараз покажу її улюблену коробочку. Ось так. На вигляд вона не дуже виглядає прям. Ось, але вона отак любить прогризати, гратися. Там на неї теж чекає смаколик. Ось. Ось так. Сімбі теж подобається. Так? А ну, давай. Ось тобі ще іграшки. Ну. Давай. Ну що, кролика вже вдягнула. Делі, тобі подобається? Якраз на неї. І так. Ой, мені подобається.
Мого кролика мені подарували на день народження, бо я дуже зраділа, коли побачила їх у магазині. Але тоді я ще не знала всіх плюсів і мінусів. Тому, якщо ви плануєте завести кролика, обов'язково почитайте про них заздалегідь. Тому у наступному відео я розповім вам детальніше про плюси і мінуси утримання кролика та поділюсь своїм досвідом. Тож не пропустіть. Зустрінемося з вами у наступному відео. Дякую за перегляд.